Розпаковки, блядь. Поки, блядь, цей. Я десь лазив, пацани провели розпаковку. Знайшли саперські лопатки, гарні, але вони їм не помогли. Помідорчики, буряти взяли. Купа всякої хуйні. Ящик. А що тут ящику немає цих радіостанцій?
Нема, нема, козак.
А що тут у нього?
А фігня.
Ага, поїстеньки. Запечатаний, що відправимо нашим волонтерам. Бачите, що тут в ящику, блядь. Ящик вроде для яких-то вещей хороших. Та забери поки його, щоб розуміти.
Так ящик забирай.
Да. П З У, З М А. Ну, короче, якась хуйня. І тут, короче, така ось, блядь, ВМПшка. Двоєчка. Написано Турбо. Таблетки, що там?
Валідол!
Валідол, ну да, успокоїтельне йому треба було, блядь.
Валідол.
Така от двоєчка, нормально. Зробимо і перейдемо зі стрілецького батальйону в мото... ой, механізований батальйон, бля.
Я б знав, що щось забув.